Доброго ранку.
Добре.
В чому суть?
Перевірка військово-облікових документів.
На яких підставах?
На, від... на підставах відпрацювання і наказу я співробітник правоохоронного органу.
Ви хто? І чим це доказано?
Я можу вам посвідчення показати.
Де ваша державна символіка?
А що я маю з державною символікою? Ну, де це прописано?
Соображаєш? Військовий?
Військовий.
Вдягнув форму, іди воюй.
Ну от, дивіться моє посвідчення. Я можу ходити по...
Я кажу, де, де державна символіка?
А що я маю з державною обов'язковою символікою?
Військовий? Однострій чому порушуємо? Де, дер... де вітання військове?
Я співробітник правоохоронного органу, я не співробітник Т Ц К.
У вас що до нас?
Перевірка військово-облікових
Перевірка військово-облікових документів.
На яких підставах?
на підставі закону про мобілізацію.
У вас де державна символіка?
Яка державна символіка?
Ну, ви військовий?
Так.
Ну, де державна символіка? Прапори, нашивки, знаки, відзнаки. Що, не знаєте, як форма виглядає? Де, де військове вітання?
Кому військове вітання? Я перепрошую.
А ви військовий?
Ви військовий.
Ну ви військовий?
Я перепрошую, а ви
Так ви військовий.
Ну, де військове, де військове вітання?
Військове вітання військовим тільки. Військове вітання тільки військовим віддається.
Ви до людей звернулися.
До людей, до громадян, правильно?
Ну, і що?
представились, Кропивницьке управління.
Військове вітання кому віддається?
У вас що?
Представились, Кропивницьке управління.
Військове вітання кому віддається, я ще раз питаюся.
Будь-кому, до кого звертаєтеся.
Не будь-кому, тільки військовим. Військове, військове, від...
Якщо йде на зустріч, якщо йде на зустріч, якщо вітання від...
військове вітання. Ви ж самі дали відповідь. Військово-обліковий документ ваш.
На яких підставах? Ви хто?
Вам уже сказали
І ще раз запитую.
Ви що, ви що жартуєте чи що?
підстави закону про мобілізацію.
По-перше, камеру виключіть.
Ви хто?
Я вашого питання не розумію. Ви хто? Ви, ви його адвокат?
У вас що?
Ви його адвокат.
У вас що?
Ви попугай по, по декілька разів повторюють, вам уже назвали.
Ну, ви поліціян, так? тридцять друга стаття. На основі як чого зупинили?
Перевірка військово-облікових документів.
На, на, на основі чого?
Перевірка документів. Хто ви, звідки, сумки ведете.
Люди ми з України.
Як я маю це зрозуміти, що ви з України?
Ну, на яких підставах?
У вас є документ цього, що може посвідчити, що ви з України, хто ви?
Ви дієте на підставі дев'ятнадцятої статті Конституції в межах
Хто ви?
Добрий день.
Доброго дня.
компетенції. В межах компетенції, так?
Що тут происходит?
Не більше.
А чого у вас значок захований, ви скажіть?
Не захований, що ви.
Не більше.
Він захований за бронежилет за ваш.
Ви мене чуєте? дев'ятнадцята стаття Конституції, дієте в межах компетенції не більше. На яких підставах ви до нас звертаєтеся?
Я можу перевірити ваші
Не можете ви безпідставно, ви не можете
Згідно чинного законодавства.
документи згідно чинного
провірити це.
Ну, на підставі чого?
законодавства. Тому пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
На підставі чого? Вашого бажання?
На підставі закону
Ну,
Якого?
про, про мобілізацію, який вийшов.
та ви не маєте відношення до мобілізації.
Маємо відношення.
Беремо речі, пішли. Гарного дня, всього найкращого.
Документи покажіть свої.
На основанні чого?
Зачекай.
На, на основанні закону про поліцію. Вас, вам співробітник поліції?
Ви поліціян?
Я ні.
Які питання?
Ну вам співробітник сказав показати документи свої.
Все свободно.
Повноваження для цього потрібні будь.
Є закон про поліцію.
Хлопці, не ганьбіть З С У. Ви ні,
Ну так
Покажіть
розумієте?
покажіть документи, йдіть далі.
документи, що ви військовий.
Зараз кожен буде казати, що він військовий.
Лише З С У будуть казати, що вон він З С У. А ви не військові.
Ага, так.
І ви кажете, що ви військові.
Хорошо, покажіть документ, що ви військовий, до вас питання.
Я маю до вас неповагу, розумієте? На підставі чого я вам буду документи показувати?
Там це ваша особиста думка.
Ні, я